Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Нещодавно у нас президент Володимир Зеленський назвав умову, за якою мобілізація може припинитись, ну або частково припинитись. От він там давав розширене інтерв'ю з приводу укладання мирової угоди, яку ми всі очікуємо і поки що вона не укладена, але він там розповів про ці 20 пунктів, які стали відомі. Я наприкінці відео там коротенько зачитаю. Кому цікаві про це пункти, можете додивитись відео до кінця, там хто їх не бачив, хто не читав. Цікаво тепер, чи будуть вони підписані в такому форматі. Те, що я читав з коментарів з цього питання, нардепи кажуть, що в принципі непогані умови, але тут питання не в тому, питання в контексті мобілізації це відео знімаю. Тому залишайтесь, послухайте, якщо цікаво, і, звісно, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, підписуйтесь і на нього, там новини виходять швидше, тезово, по суті, дуже багато змін в чинному законодавстві, за цим намагаюсь стежити і основні такі зміни повідомляю в своєму Telegram-каналі. Щоб не пропускати їх, підписуйтесь. В описі під цим відео залишаю посилання на ТГ-канал. Так, переходимо до основної новини. Зеленський назвав умову, за якою мобілізацію можуть повністю скасувати або скоротити. Така новина оббігла весь інтернет і дуже багато таких заголовків я бачив. І от зараз там, ну, з джерел, які відомі, на сьогоднішній день от посилаються в нас на Укрінформ, і давав він там інтерв'ю. Що він сказав? Та? У разі підписання мирної угоди між Україною, США, Росією та Європою мобілізацію можуть скасувати або проводити частково. Але як це буде? Йдеться про повне, ну як про повне, так і про частковий формати з паралельною демобілізацією. От передає в нас цей Укрінформ, якщо ми відкриваємо, звісно, посилання на джерело залишаю в описі під відео. Що він зазначав? Мобілізацію можна трансформувати чи не робити в умовах, коли є угода і вона реалізується, а може робити частково і частково демобілізувати людей. Також він відзначає, що найголовніше не втратити на якийсь термін військо, не втратити позиції, це дуже небезпечно. І пояснюючи неможливість швидкого проведення парламентських та місцевих виборів, Зеленський сказав, що після підписання угоди не можна буде відразу скасувати воєнний стан. Він триватиме ще кілька місяців. Ну, тобто, розуміємо, да, питання. По воєнному стану тут все понятно, ніхто його одразу скасовувати і не буде. Ми про це вже, ну, кілька разів там розмовляли в різних відео, і це було розуміло. А от щодо мобілізації, якоїсь позиції там чіткої я не чув раніше. Оце перша, напевно, за вже такий досить великий час, перша позиція і від президента, та, да, від головної людини нашої країни на сьогоднішній день по юридичним повноваженням.
Від нього є позиція, що мобілізацію можливо взагалі припинять, ну або частково припинять. Але ж знову ж таки, якщо ми почитаємо там от четвертий пункт цієї мирової угоди, то збереження чисельності Збройних сил України на рівні 800 тисяч військовослужбовців у мирний час. Це як умова мирової угоди, тобто 800 тисяч. Це немаленька цифра, ну, як на мене, знову ж таки. Тому враховуємо і розуміємо, що, напевно, повного припинення мобілізації, напевно, не буде. Давайте, от як я обіцяв, по цих пунктах пройдемось коротенько, що відомо. Да? Там було оприлюднено цей мирний план. Перший пункт передбачає повторне підтвердження суверенітету України. Другий – укладення повної та беззаперечної угоди про ненапад між Росією та Україною, запровадження механізму довгострокового моніторингу лінії зіткнення. Третій стосується надання Україні міцних гарантій безпеки. Четвертий я назвав щодо регулярної армії, в нас 800 тисяч. П'ятий передбачає гарантії безпеки для України з боку США, НАТО та європейських держав, які за своїм змістом мають відповідати статтю Північно-Атлантичного договору, статті 5. Шостий передбачає законодавче закріплення Росії політики ненападу щодо України та Європи, включно з ратифікацією відповідних документів у Державній Думі. Ну, такий собі пункт, якби вже колись були такі обіцянки. Сьоме членство України в Європейському Союзі у визначені терміни. Восьмий пункт стосується масштабного пакета глобального розвитку України, який буде закріплений в окремій інвестиційній угоди. От восьмий пункт дуже цікаво, він подається знову ж таки з приводу того, що от країна буде відбудовуватись і от будуть ці інвестиційні угоди. Будемо бачити, як воно буде. Звісно, живемо в Україні. Подивимось, побачимо. Дев'яте. Створення кількох фондів для відновлення економіки, реконструкції зруйнованих регіонів та вирішення гуманітарних питань з залученням до 800 мільярдів доларів. Десятий пункт передбачає укладення угоди про вільну торгівлю між Україною та США. 11. Підтвердження без'ядерного статусу України відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тут у нас нічого не змінюється. 12-й пункт стосується Запорізької атомної електростанції, щодо якої сторони поки не досягли компромісу. 13-й пункт передбачає впровадження освітніх програм, що сприяють розумінню та толерантності до різних культур, усувають расизм і упередження. 14-й найскладніший пункт стосується територій. Поки що нічого не відомо, як воно буде врегульовуватись. 15-й передбачає зобов'язання сторін не змінювати майбутні територіальні домовленості силовим шляхом. 16-й. Гарантії свободи судноплавства Дніпром і Чорним морем, укладення окремих морських угод та демілітаризацію Кінбурнської коси. 17-й пункт передбачає створення гуманітарного комітету, зокрема для обміну військовополоненими за формою всіх на всіх, повернення цивільних, заручників і дітей, а також допомоги жертвам війни. 18-й проведення виборів в Україні в найкоротші строки після підписання угоди. От про вибори зараз багато я чув до речі, що і там і в Раду якісь там подаються моменти, щоб готуватись там. Ну, оце я чув якраз, да. 19. Юридичну обов'язковість угоди та створення механізму контролю за її використанням, за її виконанням і застосуванням санкцій у разі порушень. І 20. Передбачає негайне повне припинення вогню після погодження угоди всіма сторонами. Після цього документ має бути винесений на ратифікацію Верховною Радою та або на всеукраїнський референдум. Гарантії безпеки набудуть чинності лише після повного схвалення угоди. Ну, все зрозуміло. Тому поки що в контексті, знову ж таки, нових цих законопроєктів, от нещодавно знімав відео про новий законопроект, яким посилять там мобілізацію, скажімо так, в форматі надання більших повноважень вже селищним ТЦК, тобто наразі їх таких немає, але от їх там вносять в законодавство, тобто в нас є районні, міські, є там обласні, ті, що відомі. От є там законопроект 14320, знімав про нього відео, тут залишу посилання. Тобто Верховна Рада працює в напрямку і посилення мобілізації одночасно при таких заявах президента. Але це перша заява, яку я бачив, така офіційна щодо припинення мобілізації, тому знімаю це відео і якусь інформацію вам кажу. І про пункти мирні цього плану. Можливо, комусь вона буде корисна. Якщо будете її вважати корисною, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.